Друзі, мої вітання. The Washington Post опублікував матеріал з коментарями міністра оборони Резнікова, президента Зеленського, в яких, мовляв, висловлюється побоювання Україною, що контрнаступ може дещо розчарувати західних партнерів, які, мовляв, надають озброєння зараз значну кількість і очікують результат для того, щоб пояснити власним, мовляв, суспільствам, ну, чому Україну варто продовжувати підтримувати. І, мовляв, наша влада переживає через те, що якщо контрнаступ буде не такий вдалий, то і підтримки може стати менше. Втім, в українському інформаційному просторі часто від тих же людей лунають переконання, що контрнаступ обов'язково, тобто мета кордону дев'яносто першого року. Що ж це таке? Що ж це таке? По-перше, друзі, потрібно розуміти, що стратегія, стратегія зараз полягає в тому, що від Заходу все ж таки потрібно зберегти підтримку зброєю. І Україна намагається доносити Заходу, що те, що дається зараз, цього недостатньо. Потрібні і Атакамс, потрібна і авіація. Відповідно, не можна очікувати, що ми переможемо е, всіх зараз, да, е, маючи обмежені ось ці поставки озброєнь, мовляв, великі партії, але потрібно значно більше. І ці меседжі саме даються суспільству західного, щоб розуміти, що ті поставки, які є, їх все одно потрібно збільшувати. От. Ось це головна мета цих меседжів. Стосовно України, потрібно розуміти також, що Захід очікує, що як тільки буде контрнаступ і будуть певні просування сил оборони, тобто Заходу не, не, не потрібно, щоб ми заходили в Крим, на жаль, силу. Їм потрібно, щоб були просування на півдні, на сході, і після цього, мовляв, позиція ворога буде ослаблена, а позиція України посилена, і можна сідати за стіл перемовин. Ось така логіка Заходу. Логіка України – донести, що нам потрібні кордони дев'яносто першого року. І тільки так, інакше шляху немає. Відповідно, чи впливає зараз ситуація на контрнаступ геополітична? Звісно, впливає, оскільки Китаю потрібно, щоб контрнаступу взагалі не було, щоб вже починалися десь перемовини. Заходу потрібно, щоб контрнаступ почався, дав результати, після цього перемовини були. А нам потрібен максимальний результат, для якого потрібно стабільне збільшення постачання озброєнь, оскільки те озброєння, яке є, його може вистачити на певне просування і підготовки людей може вистачити на певне просування. Для того, щоб дотискати ситуацію, все одно потрібні далекобійні системи, да, ATACMS і авіація, звісно ж. Відповідно, зараз геополітична йде велика робота, і не все залежить від фронту. Але контрнаступ має бути, про це всі говорять і у владі, і від цього нікуди не подітися. І сили оборони готуються до нього. Значна кількість воїнів вже підготовлена і продовжує готуватися. Тому, друзі, це дуже складна шахова партія. Ми маємо в ній перемогти. Слава Україні!